Шановні друзі та глядачі мого каналу, всім вітання. Подивіться позаду мене, яке гарне викошене поле. І сьогодні ми будемо тут ходити. Відповідно, якщо не буде у нас знахідочок, у мене є ще два місця, переїдемо і там трошки походимо. Залишайтесь на каналі, вперед на пошуки. Маємо першу знахідочку, і ось вона випала. І зараз глянемо, що це. А це якась срібна штучка. Не буду її зараз сильно чистити, а потім подивимося, що це таке. Скоріш за все, якась ладанка. Але срібло. Знахідка, срібло, друзі, лайки. Лайки за срібло. Продовжуємо шукати. Гляньте, які краєвиди, яка краса. А у нас є сигнальчик. Із ямочки випадає кругляшечок, витрусив його з земельки, і ось він лежить. І я вже бачу, що це не монетка, а польський гудзик орлянка. Шкода, що без вушка, але поверхнево стан дуже добрий. Дивіться, як орел проглядається. Гарний гудзичок. Шукаємо далі. Знову у нас сигнальчик і нарешті випадає кругляшечок. Ось він лежить. І зараз глянемо, що це у нас. А це у нас один гелер 1897 року. Стан такий гарний. Дивіться, як все чудово видно. Чудова монетка. Шукаємо далі. Довгенько хожу, сигналів майже не було. Проволочка, осколки попадаються. І випадає знову у нас кругляшечок. Ось він лежить. І зараз глянемо, що це у нас. Так, ну це щось невідоме. Скоріш за все, гудзик. Вершок з гудзика. Трошки підрівняв цей кругляшечок. Незрозуміло, що це, ймовірно, вершок з гудзика. Але ми тут маємо якісь надписи. Потім при огляді почищу і більш детально покажу. Шукаємо далі.
Друзі, там за бугром був на полі, де вам показував знахідки. Там стерня дуже велика, погано ходити. Пару місць було нормальних, де трошки були знахідки, а решта не вийшла. Відповідно, переїхав на запасне поле, ось воно. І у нас вже випадає тут перша знахідка. Зараз покажу вам це поле. Тут уже стерня трохи випалена. І у нас є кругляшечок, ось він лежить. І зараз глянемо з вами, що це. Монетка, не монетка, а це монетка. Скоріш за все, це пізні совєти 3 копійки. Трохи брудна, погано видно. Знахідка є, шукаємо далі. Пройшов ще трошки, і у нас випадає знову сигнальчик, і ось лежить цей кругляшечок. Бачите? Зараз глянемо, що у нас це за монетка. А це у нас дуже гарна монетка. Якщо не помиляюсь, це 5 десятих крейцера 1885 року. Дивіться, яка гарна монетенька. 5 десятих крейцера 1885 року. Позаду орел погано проглядається, а спереді монетка виглядає добре. Шукаємо далі. Гарненьке поле, знахідки потихеньку йдуть, у нас випадає знову знахідка. Зараз з вами переглянемо, що це у нас. А це щось у нас незрозуміле. Ймовірно, була монетка. Вся в окислах, стан дуже поганий. Схоже на один крейцер. Шукаємо далі. Ось вона, наша знахідочка. Достаємо і дивимося, що це. А це монетка і, скоріш за все, одна копійка, ранні совєти. Але вся брудна і в окислах. Але знахідка є. Шукаємо далі. Над такою травою ледь-ледь зачепив сигнальчик. І ось він з грудочки випав і заховався в траву. Зараз з вами глянемо, що це у нас. А це у нас щось невідоме. Можливо, залишки гудзика. А можливо і ні. Шукаємо далі. І знову у нас знахідочка. І ось ми її зараз розпакуємо, глянемо, що це у нас таке.
Так, ой, впала. Так, ну ззаді проглядається орел, а спереді, судя по кільцю, то це гелер. Один гелер. Рік 1906, ймовірно, 1906 року. Монетка, правда, підгнивша, розсипається, але є, і шукаємо далі. З ямочки випадає добрий сигнальчик, і ось я розламав грудку рукою. І тут у нас щось торчить. Дивіться, який він гарний відтиск. Тепер дивимося, що це у нас. А це у нас щось невідоме. Невідомо що. А ну зараз почищу і покажу краще. Так, і ось підчистив, у нас виходить така от штучка. Я не знаю, що це. Друзі, якщо ви знаєте, напишіть в коментах під відео. Шукаємо далі. І так, друзі, пройшовся по цьому полю, пробігся туди, до трави, назад, в куточок, повернувся. Було пару знахідок, монетки ви бачили, все решта чорне желізо, дуже багато алюмінієвої проволоки. Тому вирішив переїхати на інше місце. Залишайтеся, дивимося. Друзі, переїхав на інше поле. Тут, правда, стерня по коліна, бачите яка. Недалеко траса проходить, але ж все-таки, не знаю, на цьому полі є знахідки. Відповідно, будемо шукати. Все, що знайду, покажу. Ходжу ось по такій колії після комбайна і випадає у нас знахідочка. Ось лежить монетка. Зараз глянемо, що це у нас. Так, що це, що це? Схоже на буратосика. Ні, не буратосик. Це знову 5 десятих крейцера. Це вже сьогодні друга така монетка. Так, рік, зараз подивимося, який рік. 1858, ймовірно. Така гарна монетенька. Шукаємо далі. І знову маємо знахідочку. Ось вона випала, лежить. І це у нас пломба. Свинцева пломба. Пише Львів. Гарна пломба. Незрозуміло, чому Львів.
І зірочка зверху. Але гарна знахідка. Шукаємо далі. І в нас випадає знову кольорова знахідка. І ось вона лежить. Зараз глянемо, що це. Так. Ну, сподіваюсь, це була запанка. Все, що від неї залишилось. От така от старовинна запанка. Шукаємо далі. Ходити важкувато, але сигнали потихеньку йдуть, і чорні, і кольорові. І в нас випадає сигнальчик. От я викопав, і отсюда відвалюється ось шматочок землі. І подивіться, що ми маємо. Якщо я не помиляюсь, то це здоровенна пломба. Зараз її достаємо. Чудернацький стан, як нова, з усіма надписами. Дуже гарна пломба. Дивимося ззаді. Дивимось, що у нас з іншого боку. Тут теж якісь цифри, літери. Дуже чудова пломба. Дивіться, яка гарна. Шукаємо далі. Чудове поле. Стерня, дивіться, якої висоти. Але в колії все ж ми знаходимо знахідки. Ось дивіться, випала у нас монетка. Ось її відтиск. Дивіться, який гарний відтиск. І ось монетка. Зараз глянемо, що у нас це. Так. Щось, на жаль, нічого не можу роздивитися. Підозрюю, що це один крейцер. По розмірах схожий. Є монетка, шукаємо далі. Ямка, сигнал. І якщо не помиляюсь, ось він лежить, цей кругляшечок. І зараз ми його достаємо. Так. Що це у нас за монетка? Якась сильно в окислах. І це у нас один гелер 1900, зараз скажу, який рік.
1903 року один гелер. Стан нормальний. Шукаємо далі. Зараз, друзі, переїдемо на сусіднє поле, он за тією посадкою там теж скошено. І спробуємо ще там трошки походити, потім оглянемо все, що знайшли, і поїдемо додому. Залишайтесь. Пройшовся, друзі, від того дерева аж сюди і натрапив тільки на перший сигнальчик. І ось він. Випав маленький кругляшечок. І це буратосик. Все, що від нього залишилось. Отакий тоненький, маленький буратосик. Шукаємо далі. Неподалік від знайденого буратосика у нас знову сигнальчик. І ось дивіться, вивалюється от такенький кругляшечок. Зараз глянемо, що це у нас. Так. Що ж це? Ну, це не монетка. Гудзик з якимись надписами. Відповідно, помию, потім при огляді більш детальніше роздивимось. Шукаємо далі. Стерня висока, але ми маємо знахідку і маємо пряжечку. Ось дивіться, вона лежить. От така от маленька пряжечка. Кидаємо в хабарницю та шукаємо далі. Трошки вже заморився ходити, але у нас все рівно є сигнальчик. І ось дивіться, він лежить гарненько. Зараз глянемо, що це у нас. Ех, шкода, розломується прямо в руках. Ну, це схоже на монетку, але їй вже все. Будемо рухатись потихеньку до машини. Якщо ще будуть якісь знахідки, глянемо. І будемо збиратися, зробимо огляд і будемо збиратися додому. Друзі, від'їхав з поля, бо жара вже задовбала. Відповідно, зараз підведу підсумок сьогоднішнього нашого пошуку і покажу, що знайшли. Результат нашого сьогоднішнього пошуку. Відповідно, з сапуточки цікавий гудзик, на ньому пише Карл Вільгельм. Запанка, така якась незрозуміла штучка ця. Штучка з надписами, зломаний перстень, ймовірно, це ключик і горівша монетка. Ось вона. По монетах. Дві монети 5 десятих крейцера, дві монети по крейцеру, три монети по гелеру, гудзик, дві таких гарних пломби, срібна ладанка, дуже в чудовому стані, десь приблизно до граму вагою.
Буратосик, ранні совєти копієчка, пізні совєти 3 копійки і от така от пряжечка. Сьогодні у нас такий гарний коп. Ми зі сріблом. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.